Україною ширяться навали сарани. Така новина розлетілася мережею вже не перший тиждень. Спершу під нашестя комах потрапили Запорізька, Херсонська і Полтавська області. Тепер Дніпропетровщина. Комах помічають вже й у Кам'янському. Наскільки це небезпечно, розбираємось. Професор, доктор біологічних наук Роман Новіцький пояснює, схожі явища з комахами траплялися й раніше, однак нинішній масштаб значно перевищує попередні. Усе частіше фіксують цілі хмари сарани, які переміщуються з регіону в регіон.
Таке нашестя сарани відбувалося в невеличких таких от масштабах в Запорізькій області, в Криму було років 10 тому назад, 15, але в таких кількостях це ми вперше спостерігаємо. Потрібно відрізняти сарану від зеленого коника. Сарана має маленькі вусики, сарана достатньо крупна, до 5-6 см, може літати, до речі, і зелений коник теж. Сарана рослиноїдна, вона їсть саме рослини. Коник може їсти і не тільки рослини, а ще й інших об'єктів живлення. Але перелякані люди, на превеликий жаль, можуть знищувати і сарану, і коників, і цвіркунів, і тому подібне. Тому дуже важливо відрізняти, що це таке, і правильно боротися з нею.
Серед можливих чинників фахівець називає комплекс природних і техногенних впливів, зокрема зміну вологісного балансу після знищення Каховської ГЕС. Волога і тепло створили ідеальні умови для розмноження сарани.
Так співпало, що це вперше за 30 років ми отримали таку навалу сарани. І так, повертаючись до вашого питання, так, вони можуть бути і в нашій області, тому що ці зграї комах дуже залежать від вітру. Мало того, що вони гарно літають, але вітер їх може переносити на сотні кілометрів. Тобто не тільки наша область, вони можуть з'явитися і в Полтавській, і в Кіровоградській. Ми знаємо, що вони навіть з'явилися у Вінницькій області. Фактично, екологи підтверджують факт, що, можливо, таким от тригером, таким поштовхом до появи багатьох мільйонів особин сарани виступило саме от знищення Каховського водосховища, висихання. Це дало умови багатьом.
Водночас, за словами науковця, застосування хімічних засобів для боротьби з сараною є небезпечним кроком. Це може порушити баланс цієї екосистеми, знищивши не лише шкідників, а й корисних комах.
Уже є в інтернеті фотографії і відеозйомки, як, наприклад, з сараною борються наші горобці. Сотні горобців кинулися клювати поживну їжу. Треба боротися з місцями, де вона вилітає, тобто місцями, де відкладені яйця. Тоді можна якось цілеспрямовано знищувати ці кубишки, де вони виростають, і тоді менше буде вильоту. Вона небезпечна тим, що, звичайно, їй треба живитися. І вона живиться молодим листям, але не гребує навіть і старою, там, засохлою травою. Будемо сподіватися, що такий от незвичний прояв природи, він закінчиться достатньо швидко. І хочеться призвати наших фермерів, наших людей не боротися ударними темпами з сараною, тому що ми можемо нанести шкоду навколишньому середовищі. Почекаємо, природа все відрегулює.
У Кам'янському вже були поодинокі випадки. Місцеві жителі фіксують окремих представників і публікують відео в соцмережах. Зараз ми спробуємо зв'язатися з представниками Держпродспоживслужби. І що вони скажуть щодо ситуації з сараною у нашій області та взагалі по ситуації в Україні. Щодо Дніпропетровщини, начальниця відділу фітосанітарних заходів Марина Шевченко розповіла, панікувати не слід.
Станом на 30 липня на території Дніпропетровської області не є критичною. За цей весь час у нас було одне офіційне звернення. Після обстеження встановили, що там немає куліг, тобто великих скупчень сарани. І на момент обстеження це не перевищувало економічний порог шкодочинності. Кожен день інспектори, які знаходяться на території Дніпропетровської області, проводять консультації, моніторинг в телефонному режимі. Разом з цим була проведена нарада з ОДА, і там була висвітлена вся інформація і презентація щодо саранових. І висвітлений алгоритм дій у разі масового поширення.
У Держпродспоживслужбі зазначають, що саранові не чужорідні, а звичайні представники місцевої етномофауни. За сприятливих кліматичних умов вони утворюють тимчасові скупчення, які згодом розсіюються.
Вони є в природі, вони були, вони зустрічались, але навала за ці 2 роки, що немає водосховища, пішла саме звідти. Тому що вони перший раз почали збиратися в кулі. До цього вони накопичувались, але інстинкт стадності, який присутній саме у перелітної сарани, і оці умови, плюс жара, тому що висушується трава, і вони перелітають в пошуках більш сочної і поживної зеленої маси. Тому така ситуація.
Життєвий шлях сарани триває один рік. Оновлення припадає на початок року.
Зимують яйця в горочках, і вже на початку літа, а може навіть і в травні, вже треба моніторити вихід цих личинок, як вони розповсюджуються по рослинності.
Фахівці радять в жодному разі не впадати в паніку, не вбивати масово комах. У разі виявлення великої кількості комах звертатися до Держпродспоживслужби.
Звертатися можна і по телефону 097 860 40 49, це телефон головного управління нашого Держпродспоживслужби, Ми роз'яснимо, але паніку підтримувати не потрібно. Її треба погашати. Тим більше, що по розвитку, от наші колеги з Херсонської області вже говорять, що в них масове відкладання яєць.
Для захисту рослин аграрії використовують спеціальні хімічні засоби, направлені на протидію саме сарани. Вони безпечні для інших представників фауни. Самостійне застосування пестицидів не лише неефективне, а й може зашкодити природі більше, ніж сама сарана. Ну і наостанок розповімо, як винахідливі люди виходять з ситуації з користю. У Дніпрі волонтерка закликала містян збирати сарану та заморожувати її для годування диких птахів. За її словами, це чудовий білковий корм для комахоїдних тварин. У Запорізькій області комах ловлять совками і теж заморожують вже для свійських качок, свиней. Сарана стала популярною серед рибалок як наживка на карасів і сомів. А деякі сміливці вже обговорюють кулінарні рецепти. Смажена або на грилі, як у країнах Азії. Українці вчергове довели, навіть сарану можна перетворити на ресурс.